2 хвилини боїв без правил у найжорстокіших традиціях 90-х. І зовсім не в якомусь депресивному районному центрі, а просто на околиці столиці. Кілька десятків тінейджерів гамселили один одного з таким несамовитим завзяттям, що бувалих кримінальних бійців минулого могло би дух перехопити. Стінка на стінку підлітки зійшлися у районі Новобіличів і кулаками виборювали звання королі вулиці. Менше ніж за 2 хвилини визначились і переможці, і переможені. Цікава деталь, щойно відео з'явилось у мережі, набуло розголосу, його поступово і методично почали видаляти з різних ресурсів. То лише початок. На 2+2 настав час показати реальне життя. Це наші новини. Я вас вітаю. Близькі сімейні стосунки, жахливі криваві наслідки. Чоловік із дружиною на ножах побилися. Вона мертва, він у лікарні. Хто міцніше – ДСОшники чи судді? У Харкові стосунки з'ясовують між собою вартові закону, чубляться після вечірнього тісного контакту. Чоловічу дружбу вантажівка переїхала. Один в іншого автівку придбав, а замість грошей товаришу запропонував кулю. Державні охоронці заламали суддю. Діло було в одному з харківських ресторанів. Тамтешня прокуратура стала на захист служителя Феміди, а охоронців заарештували. Усі подробиці кулачної, що виникла між харківським суддею та громадянином Росії, дотепер невідомі. Зрозуміло достеменно, що обидва були на підпитку і почали з'ясовувати стосунки за допомогою кулаків. Охорона закладу викликала патруль ДСО, і вже ті вимушені були втихомирювати бійців. Не минуло і 12 годин, як прокуратура винесла вердикт. Міліціонери начебто перевищили повноваження. Тему продовжить Андрій Барташов.
В популярний у Харкові пивний ресторан, де стався інцидент, камери далі порогу не пускають. Після довгих перемовин керівник охорони каже єдине – бійки тут не було.
Еще раз вам повторяю, в нашем ресторане никаких драк не было. За помощью к нам никто не обращался, нет.
На порозі чи біля входу до закладу теж жодних слідів. Проте не на камеру постійні клієнти інформацію про нічну пригоду таки підтверджують. Подробиці інциденту наразі офіційно ніхто не розголошує. Невідомо також точно, хто саме викликав Державну службу охорони. За неофіційною інформацією, інцидент трапився або в самому ресторані, або біля нього. Побилися двоє відвідувачів. Коли на місце прибула Державна служба охорони, в одного з них обличчя було у крові, він був сильно на підпитку. Цей самий чоловік і намагався відібрати у бійця служби охорони табельну зброю, автомат Калашникова. Згодом з'ясувалось, це був суддя одного з районних судів Харкова. Правоохоронці уточнюють, бійка сталася біля ресторану, її зафіксували камери відеоспостереження. І, мовляв, саме суддя поводився агресивно та неадекватно.
Він намагався вихопити вогнепальну зброю у одного з міліціонерів і почав кричати, що я тут всіх застрелю.
Тож, відповідно до статті 13, статті 14 Закону України про міліцію України було застосовано фізичні заходи, в тому числі і кайданки, до цього дебошира. Коли саме під час цих дій він почав говорити, що він є суддєю одного з судів міста Харкова.
Проте в прокуратурі певні, міліціонери силу проти судді застосували безпідставно.
Завалила судью охрана этого заведения. На улице, на глазах у ГСОшников. И они это видели. Его ударили, судью, да? Его охрана, вместо того, чтобы задержать того преступника, который нанес удар судье, они валят этого судью и начинают его избивать.
В прокуратурі повідомили, троє бійців Державної служби охорони заарештовані. Їм загрожує від 3 до 8 років тюрми. На кордоні затримали також і жителя російського Білгорода, який начебто вдарив суддю в обличчя. Сам суддя на роботу сьогодні не вийшов. Згідно з оголошенням, він на лікарняному. Його колеги від коментарів відмовляються. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, новини 2+2.
На Київщині трійця нападників ножами порубала місцевого підприємця у селі Пісківка просто у хаті потерпілого. Коли словесні погрози навіть під дулом пістолета на молодика не справили враження і він відмовився віддавати злодіям гроші, ті пустили у хід тесаки. Згодом медики нарахують у 19-річного господаря хати близько 3 десятків поранень. Але хлопець таки вижив, хоча його життя і висіло на волосині. Були ушкоджені майже всі внутрішні органи. Нападники поцупили з будинку 5 тисяч доларів, золоті прикраси та мобільний телефон, але всіх трьох правоохоронці зрештою затримали.
Б'ю одного, та й мене ножом тоді. Тоді знову ножом, тоді троє держать. Сорвав маску і цей з пістолета почав вже стріляти.
Гучна подружня сварка в одному з будинків столичного середмістя завершилася кривавою різаниною. Це без перебільшення. В елітній багатоповерхівці, де мешкають переважно дуже заможні люди, у люксових апартаментах правоохоронці знайшли тіло молодої жінки без ознак життя та скривавленого, але живого її ж чоловіка. Він тепер у реанімації. Обоє начебто діти відомих і заможних батьків. Більше подробиць на місці, де вибухнула сімейна драма, намагався з'ясувати Олександр Загородний.
Злочин, який важко уявити, а відтак і пояснити. Здивовані навіть правоохоронці. Вони кажуть, уся квартира завалена букетами квітів і залита кров'ю. Самісінький центр Києва: з одного боку Хрещатик, з іншого за хвилин 10 ходу адміністрація президента. І сьогодні у цьому будинку можна купити квартиру за 1 800 000 доларів США. І саме тут розгорілася жахлива трагедія. Перехожі почули звук вибитого скла і побачили закривавленого чоловіка. У самій квартирі усе було залите кров'ю.
Виявили тіло жінки З численними колото-різаними пораненнями. А також виявили чоловіка, який знаходився в тяжкому стані, також з такими ж пораненнями.
Жодної версії правоохоронці не оприлюднюють. Натомість у ЖЕКу переконують, сторонні вдень у будинок не заходили. Сусіди перешіптуються. Спочатку це була побутова сварка, яка переросла у бійку з використанням ножів і навіть ножиць. Мовляв, няня ледь встигла вискочити на вулицю з їхньою маленькою дитиною.
Інформація, поширена сьогодні в ЗМІ про те, що дитина була присутня під час цієї трагедії, вона не відповідає дійсності. Дитині в квартирі під час цієї трагедії не було.
У цій п'ятикімнатній квартирі жили діти керівників потужних енергетичних компаній України. Ми зв'язалися з батьками, гендиректором ПАТ «Центренерго» Олександром Чмиренком та директором ТОВ «Центренергобуд» Андрієм Ткаченком.
Скажіть, будь ласка, а в якому стані ваш зараз син?
Я не даю комментарий.
Скажіть, будь ласка, що сталося з дочкою?
Оно вам надо? Ну все, до свидания.
У лікарні борються за життя порізаного чоловіка. Йому вже зробили дві операції. А в соцмережах друзі під фото дуже вродливої дівчини пишуть, що вони не можуть і не хочуть вірити у те, що сталося. Олександр Загородний, Ольга Василевська, Наталка Гончарова та Сергій Щекочихін. Новини 2+2.
Генерал українського війська у відставці постріляв своїх сусідів. Сварка виникла через кілька десятків сантиметрів прилеглої землі, а переросла у порохове з'ясування стосунків. Стріляв, з'ясувала Ксенія Марченко, не багато не мало, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Між цими подвір'ями вже давно нема паркану, не через міцну дружбу сусідів.
Це осколок з дверей це стояв. Взагалі, пуля пройшла десь від ноги 2 сантиметри. Могла б коліно розбити, розробити. Це ж бойова куля.
П'ять пострілів, наскрізне попадання у двері. Погрожуючи зброєю, генерал у відставці вимагав у сусідів 20 сантиметрів їхнього двору. Господареві триповерхового будинку із відеоспостереженням та великим сторожовим псом на просторому обійсті бракувало місця для виноградника.
Забігли в дім, зачинили швиденько за собою двері. Потім пролунали ще декілька пострілів. Відлетіли щіпки від дверей, що поранили мені і батькові ногу.
Кілька років тому господар Іван зі скандалом відступив 1,5 метра своєї території. Відтоді на генеральське подвір'я йому зась, та сусідові цього замало.
Він привик, що в армії, що сказав, то й порядок. Сказав, не буде ніякого землевпорядчика, будуть строїтелі робити, а якщо ти підійдеш, я тобі ноги прострелюю.
Міліція вже відкрила провадження за погрозу вбивства, але зброю не вилучила через брак доказів злочину.
Тілесних ушкоджень серйозних там одразу не було. Він сказав, що він не стріляв і в нього зброї ніякої немає.
Правоохоронці кажуть, що чоловік зізнався у скоєному лише під натиском сина, теж генерала. Сусіди подейкують, що це син вивіз його з будинку, а господарство лишили на дружину.
Пістолет. Але яка саме марка, поки що експертиза нам не дала заключення. Сьогодні він пообіцяв, що сам перенесе цю вогнепальну зброю до нас в міліцію.
Люди вже бояться помсти генерала, якщо йому зійде з рук.
Раніше вони якось були такі доброзичливі, що в них що там вродить, вони угощали нас.
Вони вдвоєм п'ють. І більше спонукало до цього пострілу вона його. Тоді, як міліція приїхала, вона просто п'яна, як сніп. Вони вдвоєм понапивалися. В нього була біла гарячка.
Після нападу сусіди не спілкувалися.
Ніхто не підходив, ніхто, всі ховається, то як ото. Навіть вчора і собака була в хаті прив'язана, їх сховали.
За скоєне генералові загрожує арешт від 6 місяців до 2 років. Ксенія Марченко, Андрій Тримбач, Сергій Азаренко. Новини 2+2.
Величезний вантажний автомобіль. Він навіть не їхав, але міцну чоловічу дружбу зруйнував ущент. За допомогою мисливського обріза рішучий джентльмен позбувся водночас і надокучливого кредитора, і друга в одній особі. 30-річний мешканець Дніпродзержинська узяв та й застрелив свого колишнього товариша. Всі подробиці від Олени Усенко.
Хотів власний бізнес, натомість потрапить у колонію. Нині цей чоловік щиросердно розповідає, як пострілами з обріза планував вирішити свої матеріальні проблеми.
Я взял грузовой автомобиль под выплату 13 тысяч долларов, по 10 тысяч гривен ежемесячно до окончания выплаты.
Вантажівку у розстрочку він взяв у свого давнього друга, тож юридично угоду не оформлювали. Але вже через півроку грошей забракло і платити орендар припинив. Кредитора це розлютило, стосунки зіпсувались.
Позвонил и начал угрожать, обзывать такими словами, что мне очень больно было. Я не выдержал. У меня было ружье, я взял его с собой, решил поехать, просто поговорить.
Розмовляти вирішив у відлюдному місці вночі і без попередження. Дочекавшись, поки його вже колишній друг прийде в гараж ставити машину, для початку вистрелив йому у спину.
И второй выстрел он совершил в брюшную полость, уже когда потерпевший не мог оказывать сопротивление.
З місця злочину боржник прихопив золотий ланцюжок із хрестиком та гроші, викинув обріз у Дніпро і поїхав ховатись у сусідню область. Але вже за 2 тижні там його розшукали правоохоронці. Нині зловмисник намагається їх переконати, що ці два нічні постріли у беззбройного були самообороною.
Меня спровоцировало на это. Мне угрожали, мне, моей семье.
Данные, которые указывают подозреваемые, также проверялись, но они не нашли своего подтверждения на настоящее время.
Тож відповідати чоловікові доведеться таки за навмисне вбивство. Суду він чекатиме у СІЗО, а стаття, за якою його судитимуть, передбачає максимальний термін ув'язнення – 15 років. Олена Усенко, Сергій Файзулін. Новини 2+2.
Хто довів ув'язненого до спроби самогубства та чому журналісти нині опинились серед української пустелі? Відповідь уже за мить у наших новинах.
Комунальний рай за енергетичним стандартом. Це коли у квартиру до будь-кого можуть зайти коли завгодно і хто завгодно. У Сумах уже саме так. Жодної заборони усім пірнати. В Україні офіційно розпочали сезон підводного полювання. Чоловіки взялися за гарпуни. Замість юридичних аргументів – рішучі дії. У Миколаєві просто у клітці на лаві підсудних чоловік порізав собі вени. Володимира Шпінду засудили ще у 2009-му за навмисне вбивство до довічного ув'язнення. Кількарічна апеляційна тяганина у підсумку завершилася повторним розглядом справи, але чоловік уже провів за ґратами 7 років. Нині, після слів «у мене немає іншого виходу», засуджений без зайвих емоцій методично кілька разів штрикнув себе лезом по руці. Аж надто сильно арештант не постраждав, лезо швидко відібрали, але прокуратура тепер розслідує паралельну кримінальну справу за статтею «Доведення до самогубства».
Лещі, охрана. Бігом до нього. Що ти там стоїш? До нього бігом забери того.
Що робити, коли теплом на справжнє і неочікуване пекло перетворюються і причетні до цього комунальники у Сумах? До людей, що заборгували за тепло, вдираються у найнезручніший момент. Вламуються заради справедливості, варто сказати, із відповідними паперами, але ні на фінансовий стан боржників, ні на самих людей жодної уваги не звертають. Вибивачі боргів вимітають із квартир усе до останньої речі. А допомагають виконавцям судових рішень ведмежатники.
Вони приходять тоді, коли їх не чекають. Пора попереджень скінчилася, на руках вже інші документи.
Ухвала про примусове проникнення, виконавче провадження про стягнення з боржника заборгованості.
Бригада тепловиків у супроводі виконавчої служби прямує до помешкань боржників.
Представники стягувачів, поняті, заходьте.
У цій родині борг за тепло сягнув аж 15 тисяч гривень, але платити нічим, бідкається господиня.
Я уже 4 года вообще не работаю, я не могу. У меня давление, у меня почка, у меня артрит, я не хожу практически.
Тим, що мати хвора, а син безробітний, виконавців не розчулити.
Робочий? Документи є на телевізор? Тоді дивіться, ми зараз проведемо опис майна, яке є у вас. Телевізор. Ми його опишемо, у вас буде 10 діб на погашення боргу. Так, у цій кімнаті все. Що ще є? Пульт.
Отже, під опис потрапляють телевізори – 2, мобільні телефони – 2, програвач та пульт. Але виконавцям цього мало, тож вони прискіпливо розглядають обдерті стіни кімнат. Син, схоже, ще не розуміє, що може лишитися без квартири.
В смысле?
Загальна вартість описаного майна складає 1350 гривень 00 копійок, а сума заборгованості 14 338 гривень 45 копійок. Тому вартість Описаного майна значно нижче, і ми змушені звернути стягнення на квартиру.
Поки описують помешкання боржників, під дверима без діла нудиться чоловік із валізкою.
Тут находится инструмент, которым я работаю, которым я вскрываю квартиры должников, те, которые не платят по решению суда.
Офіційно він майстер по замках, насправді ж професійний зламувач дверей, тому просить не показувати обличчя.
Это отмычки называются. А их там много, они очень все разные и все для разных целей.
Цього разу обійшлося без зламування дверей. Господарі самі впустили до оселі. Люди розуміють, що сплатити борг не сила.
Рассрочку. Буду просить, чтобы сделали рассрочку.
Таких, як ця родина, у Сумах сотні. Серед них є навіть депутат облради. З тих чи інших причин люди заборгували Суми теплоенерго понад 30 мільйонів гривень. Тому, щоб підприємство не зупинилося, деякі квартири боржників можуть піти з молотка. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, новини 2+2.
На трасі Київ-Харків лобом у лоб зіштовхнулася пара легковиків. В аварії загинули троє людей, усі жителі Полтави. Інспектори припускають, що обидві машини, і Кія, і «Жигулі», рухалися аж занадто швидко, адже після смертельного тарана автівки у буквальному розумінні перетворилися на металобрухт. Вижити після зіткнення пощастило лише 51-річному водієві корейського седана. Слідчі кажуть, що саме він виїхав на зустрічну смугу, спровокувавши аварію. Зараз чоловік у лікарні, але після одужання, очевидно, саме йому і доведеться відповідати за загибель людей. Олешківськими пісками, тут бархани заввишки 5 метрів, на повноприводних і всюдисущих позашляховиках поїхали нині на випередки журналісти. На кілька діб поміняти звичні камери з мікрофонами на кермо та автомобільні рукавиці моїм колегам запропонували бувалі ралійники. Команда наших новин та Віталія Афанасієнко вже відчули, що таке найбільша пустеля Європи.
Справжня пустеля із професійною трасою, потужні ралійні позашляховики, Дакар по-українськи стартував. Щоправда, сьогодні у ралі-рейді змагатимуться не спортсмени-професіонали, а журналісти. І наша команда не виняток. Ми як ніхто заряджені на перемогу.
Після п'ятихвилинного жеребкування журналістам дістаються довгоочікувані всюдиходи. Кожного етапу вони змінюються, щоб журналісти підкорювали не лише круті спуски та підйоми пустелі, а й приборкували зовсім незнайомі спортивні позашляховики.
Хотели машину, да, хотя бы с механической коробкой передачи. Ну, досталось автомат. Будем пробовать на автомате.
Перед стартом останній інструктаж та настанови, як не заблукати у пустелі.
46 точка, 34 точка.
Втім, підкорювати Олешківські піски виявилося не так і просто. Сівши на пузо, акули пера заглиблюються у пісок і беруться за лопати.
А уже разбито. Песка много, и машина там садится.
За кілька годин декілька екіпажів розчиняються у пустелі. Судді вирушають на пошуки, поки не стемніло.
Ви бачите, сонечко вже зараз дуже швидко сідає, і потім не зовсім хочеться їздити вночі по пустелі і шукати журналістів.
С другой стороны, это гонка, хочется показать как можно быстрее, скорость как можно выше, а у нас получается, что мы едем медленно, но, может быть, иногда и верно, а иногда, может быть, и нет. Но точки все вроде нашли.
Цього разу журналісти таки перемогли пустелю, тому на завтра організатори придумають ще складніші завдання. Із ралі-рейду Віталій Афанасієнко та Сергій Кисельов. Новини 2+2.
Пиво як яблуко розбрату та джерело доходів водночас. Поки одні вважають, що бурштиновий напій має бути доступним для всіх, другі б'ють на сполох, переконуючи, що здоров'я нації під загрозою, треті тим часом вже підраховують прибутки від чергового податкового ноу-хау. Пивний акциз намірилися збільшити втричі. Урядовці від такого збільшення розраховують додатково отримати у держскарбницю 2 мільярди гривень. Натомість майстри-пивовари відверто заявили, втрат буде набагато більше. Усе про пиво, як воно є, досліджував Олександр Романюк.
Съедят и выпьют, не подавятся. Но это, конечно, будет неприятно.
Так, любителі хмільного напою зустрічають ідею нового акцизу. Міністерство доходів та зборів пропонує збільшити його втричі із 87 копійок до 2 гривень 43 копійок за літр, або вища на 1,5-2 гривні ціна для пересічного українця.
Це є додаткові надходження до державного бюджету.
На що ці гроші спрямують, урядовці ще не визначилися. Натомість депутати вже пропонують пустити їх на добудову нового Охматдиту. Вже й суму надходжень порахували близько 1,7 мільярда гривень. Виробники ж хмільного напою оптимізму не поділяють. У літню пору на цьому заводі час пік.
Две линии стекла производят продукцию со скоростью 50 тысяч бутылок в час. Если брать ПЭТ-линию, то это 23 тысячи бутылок.
А за 12 годин це майже 300 тисяч літрів пива. Однак зі зростанням акцизу, переконані, виробництво може стрімко впасти. І постраждають передусім великі виробники, які й платили найбільше податків.
Я не знаю другой страны, кроме России, которая сделала это 4 года назад с ужасными последствиями для пивоваренной отрасли и для рабочих мест. Последовало закрытие 5 заводов в России. Такой закон, если он будет принят, он убьет пивоваренную отрасль.
Это тот напиток, который должен быть доступен всем.
Частина українців підтримує виробників, інші ж навпаки за високий акциз.
Они очень сильно влияют на здоровье, тем более молодежи, это просто жесть.
Забота о здоров'ї нації. І це також це друга сторона, яка є.
Як здорожчання впливає на людей, добре знають медики.
Коли акцизи, ціни на пиво були низькими, споживання пива серед підлітків збільшувалося. Потім, коли в 2010-2009 році акцизи і ціни на пиво піднялися, споживання пива серед підлітків різко зменшилося.
Щоправда, в такий ефект вірять далеко не усі.
Люди почнуть купувати більш дешевше пиво.
Або ж перейдуть на міцніші напої. Цього парубка вже жоден акциз не лякає.
Я считаю, что пиво будет по этой же цене.
Крім урядового, в парламенті зареєстровано ще кілька схожих пропозицій. Проте досі жоден із них депутати навіть не розглядали. Олександр Романюк, Ольга Кошеленко, Ольга Нескородіна, Влад Журенко. Новини 2+2.
Українські чоловіки занурюються по рибу. Заборона більше не діє. Нині офіційно розпочався сезон підводного полювання. Теоретично спробувати себе годувальником може кожен бажаючий. Але знавці справи натякають, щоб стати справжнім підводним мисливцем, треба мати і спеціальне посвідчення, і знати всі перестороги. Про тонкощі підводного рандеву з рибою далі Наталя Набокова.
3 метри завдовжки, понад 100 кіло ваги. Сом. Такого вусаня хоч рідко, але таки можна вполювати в українських водоймах. Ой-ой-ой. Ми вирушаємо разом із підводними мисливцями на пошуки велетня.
Скорее всего, что на сома, на большого. Там вот есть один, я его знаю, живет.
Це найжаданіший трофей для будь-якого підвохи. Рекорд Андрія – сом 90 кіло. Але таке рибальське щастя може обернутися великим лихом.
Сом больше 30 килограммов, он уже тянет человека.
Сили в такої риби, як у моторного байка. За мотузкою зброї можна утягнутись на глибину.
Это маленькое удобное ружье специально для охоты в прибрежных вот этих водорослях. Дальность 6 метров.
На що здатен гарпун, видно з цих кадрів. Гарпун пробиває дерево, звісно, і плоть проб'є вмить. У каламутній воді можна з легкістю перетворитись на мішень.
Если человек ушел в воду, в его сторону никто никогда ружье не наводит.
Безпечніше та вигідніше рибу купувати. Мисливське задоволення не з дешевих.
Базовая экипировка где-то приблизительно где-то 200-250 долларов костюм, грузовой пояс где-то около 70-80.
Повний комплект потягне до 8 тисяч гривень. Добре, хоч балони із киснем не потрібні. Пірнання за рибою дозволено лише на затримці дихання. Водичка наразі дуже тепла, приблизно 25 градусів. Але риба таку не любить, тому потрібно пірнати щонайменше на глибину 5 метрів. І ось нарешті пожвавлення. Олександр не вполював серйозних трофеїв, натомість ледь не вскочив у халепу.
Это очень не то, что неприятное. То есть можно просто остаться под водой.
Головний ворог пірнальників – браконьєрські плутанки. Вони можуть закрутити підвоху, як муху у павутині. Тому, окрім ножа, треба мати гарну дихалку.
Я 4,5 минуты не дышу.
На глибину 20 метрів цей хлопець з Індонезії пірнає за 2,5 хвилини. Але така майстерність дається дорогою ціною.
Мне помогает тренировать фридайвинг и подводную охоту кундалини-йога.
Підводне полювання – це ризик, та ентузіастів це і вабить.
Это сравнение с тем, что вы выиграли джекпот в Монте-Карло.
Сьогодні рибальська удача нам не посміхнулась, сомами не зустріли. Та, можливо, наступного разу вдасться смачно повечеряти здобутою рибою. Наталя Набокова, Андрій Романок. Новини 2+2.
Таким побачили цей день кореспонденти наших новин. Ну а завтра будуть нові і, головне, 100% правдиві історії. До скорої зустрічі.